Вправа 255. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому точки А з координатою 1, Б з координатою 7, С з координатою 3 і Д з координатою 9. На цьому ж промені позначте точки, які віддалені від точки Б, перше на 3 одиничних відрізки, друге на 8 одиничних відрізків. Знайдіть координати цих точок. Ну що ж, це завдання на побудову. Давайте будемо зображати. Отже, перше. Так, будемо креслити координатний промінь. Отже, вибираємо колір і креслимо координатний промінь. Він має початок, не має кінця. Ну, давайте десь почнемо ось тут. Ось тут десь його буде кінець. Добре. Ну, а тепер за одиничний відрізок візьмемо одну клітинку, бо тут будуть досить великі цифри. Позначаємо тоді, що це у нас буде 0, потім 1, 2, 3, 4, ну і так далі. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ну і останню 20. Ну що ж, ми зобразили з вами координатний промінь, вибрали одиничний відрізок. Ну а зараз давайте позначати на ньому точку А з координатою 1. Отже, беремо тоді і позначаємо точку з координатою 1. Потім точку з координатою 7, ось вона. Точку з координатою 3, ось вона. Потім точку з координатою 9, D. Тепер давайте їх підписувати. Отже, А з координатою 1, далі Б з координатою 7, далі С з координатою 3, далі Д з координатою 9. Д з координатою 9. Це ми зробили. На цьому ж промені треба позначити точки, які віддалені від точки Б. Перше на 3 одиничних відрізки. Ну що ж, якщо віддалені на 3 одиничних відрізки, давайте я виберу якийсь інший колір. І нам треба відкласти на 3 одиничних відрізки. Віддалено може бути вправо, може бути вліво. Спочатку вліво. Отже, на 3. Раз, два, три. Ось тут позначаємо тоді точку. Ну що ж, давайте одну точку, а в іншу сторону раз, два, три. Інша точка. Давайте ми їх позначимо. А, Б, С, Д. Хай буде точка Е і точка F.
Позначили. Потім друге. Треба позначити від точки Б віддалені точки на 8 одиничних відрізків. Ну що ж, вибираємо тоді інший колір. Так, на 8 одиничних відрізків вліво ми не зможемо відкласти, бо тут уже ми перейдемо за 0, а от вправо можемо. Отже, давайте від точки Б на 8 одиничних відрізків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ось у нас 8. І позначаємо F, ну нехай це буде точка G. Так, добре, точку ми позначили. Ну, а зараз нам треба визначити координати цих точок. Ну що ж, пишемо тоді перше. Координата точки E. У дужках пишемо, ну, координата в неї 4. Так. І координата точки F, пишемо F. Координата у нас 10. Так, є. Ну, а в другому нам треба знайти координати точки, яка на 8 одиничних відрізків віддалена. Тут буде єдина точка G, в неї координата 15. Пишемо G, а в дужках 15. Ну добре, ми знайшли координати точок. Тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому у нас точка, ми її позначили E, в неї координата 4. І точка з координатою F, в неї координата 10. А в другому у нас єдина точка вийшла з координатою 15. G з координатою 15. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.